Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався шостого червня дві тисячі одинадцятого року. Це був товариський поєдинок, який відбувався в Донецьку на стадіоні Донбас Арена, Україна-Франція. Ось такий, друзі, відбувався поєдинок. один чотири Франція перемагає. Гамейро, Мартен, Кабуль та Мартен забивали переможні м'ячі за Францію, за Україну забив Анатолій Тимощук. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. п'ятнадцять тисяч глядачів було на матчі Україна-Франція. Марк Клаттенбург, англійський суддя, обслуговував даний поєдинок. Резервний арбітр Дмитрій Жуков з України, асистенти арбітра Саймон Бек та Стів Джайлд. Ось відповідно бригада арбітрів. Збірна України: Олег Блохін, головний тренер команди, Андрій П'ятов в воротах, Василий Ищенко, Николай Кучер. А, прошу прощения, ребята, Андрей Пятов в воротах, да, Василий Кобин, Николай Ищенко, Олександр Кучер, Вячеслав Шевчук, Олег Гусєв, Анатолій Тимощук, капітан команди, Руслан Ротань, Сергій Назаренко, Андрій Воронін, Марко Девіч. Ось така стартова одинадцятка збірної України. Тобто Андрій П'ятов в воротах, Василій Кобін, Ніколай Іщенко, Олександр Кучер, В'ячеслав Шевчук, Олег Гусєв, Анатолій Тимощук, Руслан Ротань, Сергій Назаренко та, відповідно, Андрій Воронін та Девіч, та Марко Девіч. А Євген Селезньов трішки пізніше Марка Девіча поміняє, також ще Худобяк Ігор вийде замість Олега Гусєва, Євген Хачеріді поміняє Олександра Кучера, також Артем Мілевський ще поміняє Андрія Вороніна. І ще, до речі, Кажанов Денис вийде замість Сергія Назаренка. А Франція, Лоран Блан, головний тренер збірної команди Франції. В воротах Стів Манданда, капітан команди, Патріс Евра, Кабул Юнес, Кабайон, Саха Мамаду, Ревейр Антоні, Жеремі Манес, Ян Мвіла, Кевін Гамейро, Луїк Ремі, Блес Матюїді. Це стартова одинадцятка французької збірної. Ерік Абідаль трішки пізніше Мамаду Сахо поміняє, Мартин Марвен трішки пізніше Йоанна Кабая поміняє, а Флоран Малуда Ремі Лойка Ремі трішки пізніше поміняє, Абу Діабі поміняє Блез Матюїді трішки пізніше. Ну, Карим Бензема ще Кевіна Гамейро замінить трішки пізніше. Ось такі заміни були у Франції. Ну, тепер давайте говорити про сам матч, да, який відбувався в Донецьку. Донбас Арена, Донецьк. В принципі, да, п'ятнадцять тисяч глядачів якраз, да, був на стадіоні. Хороший матч, в принципі, Україна достойно виглядала. Ось, в принципі, я би сказав, що футбол був доволі таки рівний. Ось, наприклад, на сорок другій хвилині матчу пригадується хороший удар від Гусєва. Як же це все було близько до гола, як же був близьким Олег Гусєв до того, щоб забити, да, гол у ворота Франції.
Якраз то матч то був рівний. І справді, моменти, в принципі, моменти були і у Франції, і в Україні. Ось там на останніх хвилинах першого тайму був момент у Гамейро, коли врятував українську збірну Андрій П'ятов, продемонстрував Андрій П'ятов просто якусь неймовірнішу реакцію. Ось, то, в принципі, футбол був рівний, де обидві команди обмінювалися моментами, і перший тайм, друзі, завершиться в нічию нуль нуль. А другий тайм взагалі неймовірно для України розпочинається. п'ятдесят третя хвилина матчу, Тимощук, передача! А, іде атака в Україні, Тимощук пробиває і забиває гол! На п'ятдесят третій хвилині матчу збірна України виходить вперед. Гарматніший удар! Тимощука з метрів двадцяти шести, гарматніший удар! Стів Манданда не зміг парирувати гарматний удар Тимощука. Тимощук наніс гарматніший абсолютно удар, там навіть з метрів двадцяти восьми двадцяти семи, мені не здається, був удар. Там з далекої позиції гарматніший удар, і м'яч, мені ще здається, там підкрутився ще. Фантастичний м'яч вийшов у Анатолія Тимощука. один нуль Україна повела в рахунку, і здалося, що ось Україна забила. Але французи включаються дуже швидко. Я вам хочу сказати, що французи дуже швидко включились. До речі, гольову передачу на Тимощука, якщо не помиляюсь, записав Андрій Воронін. А французи відіграються в кінці та кінців. Був момент у Гамейро на п'ятдесят п'ятій хвилині, Андрій П'ятов врятував Україну від пропущеного м'яча, да. Але французи тиснули і на п'ятдесят восьмій хвилині Кевін Гамейро віддав передачу, м'яч влучає футболіста України, відскакує до Кевіна, той пробиває і забиває гол. один один. Так, забив Кевін. Друзі, Кевін Гамейро. Неймовірний французький нападник, він віддавав передачу, якраз то він хотів віддати передачу, але м'яч влучив футболіста української збірної, відскочив ідеально на Кевіна Гамейро, просто ідеально на Кевіна Гамейро м'яч відлітає. Кевін Гамейро пробиває та забиває. Зрівняли французи рахунок. І далі, в принципі, був такий футбол, де і українці, в принципі, могли забити. Ось, наприклад, на сімдесят шостій хвилині матчу Україна атакує збірна України, подача, момент! І не зміг забити, не зміг забити футболіст української збірної Євген Селезньов. Міг забити Євген Селезньов, але йому не пощастило. Україна намагалась забити. У Франції були моменти. В принципі, все йшло к нічиї один один. І нічия була би, я вважаю, би рахунком то справедливіше, тому що ні Україна, ні Франція на поразку не награли.
Ну не награли. Але французи забивають, і забиває гол Мартин. На вісімдесят сьомій хвилині матчу. Французи атакують, Мартин. Протягує м'яч, гармат, удар Мартина, і забиває він гол. Також красивий удар від Мартина. Чимось схожий м'яч забив Тимощук. Також гарматніший удар з дальньої дистанції, м'яч влітає в ближній кут з метра двадцяти п'яти шести. Пробив, забив. Пробив, забив. один два. Французи забили. І Україну десь це так трішки, е, скажімо так, збірну Україну десь це так і справді, а, ну, емоційно, да, українці опустили руки, мені здається, все-таки французи забили на вісімдесят сьомій хвилині. Україна на поразку, в принципі, по грі не награла. Я вважаю, що нічия була б набагато по рахунку би справедливіше, но французи забили, поймали кураж, і кутовий з лівого фланга, подача, удар головою і гол. Абсолютно один Кабуль. Залишився один три, Франція забиває ще один м'яч. На вісімдесят дев'ятій хвилині. Кабуль забив. Пробив головою, забив. Ну і потім ще крапку остаточно вже Мартин поставив. Три хвилини компенсував суддя, французи м'яч перехопили. Карім Бензема, Карім! Вводить Мартина один на один, Мартин б'є і забиває. Дуже спокійне виконання від Мартина, французи і четвертий забили. Ось так буквально за п'ять хвилин Франція забила три м'ячі і виграла матч. Да, друзі, таке буває, гру можна виграти за п'ять хвилин. один чотири. Розгромна поразка для України і, знаєте, така справді поразка та боляче, така розгромна поразка один чотири, на яку Україна не награла. Україна здорово, в принципі, грала, і в Україні були моменти, Україна сама могла забивати другий м'яч. Але ось цей гол Мартіна, він і справді десь так трішки емоційно підкосив Україну. Французи додали ще пару м'ячів і розгромили Україну, відповідно, шостого червня дві тисячі одинадцятого року в Донецьку. На стадіоні Донбас Арена, друзі, відбувався даний поєдинок. В принципі, якщо підвести даний підсумок, то да, я вважаю, що Україна на поразку точно не награла. Вважаю, що Україна, в принципі, награла на нічию. В принципі, Україна непогано зіграла. Тимощук забив э, восхитительный мяч на п'ятдесят третій хвилині матчу. В принципі, Україна перемагала, ну, французи забили. Дуже швидко відігралися, Гамейро забив. Ну і під кінець матчу аж три м'яча за п'ять хвилин забили французи. Пригадали ми, друзі, цей товариський матч. Донецьк, Донбас Арена, шосте червня, дві тисячі одинадцятий год. Україна, Франція один чотири, друзі. Франція громить Україну. Я хочу побажати Франції та Україні добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю доброти. А головне, друзі, бережіть себе, будьте, да, щасливими людьми.
Ось в першу чергу, да. Тоді я бажаю вам добра, усім до побачення. Друзі, пока, бачите.